Вітаю вас в ефірі. Телевізійний журнал «Ми миколаївці». На його сторінках ми розповідаємо вам про наших земляків, про їхнє життя, інтереси, захоплення. Наприкінці 1942 року на території України діяло близько 800 партизанських загонів, 23 підпільних обкомів партії, 9 підпільних обкомів комсомолу. Загальна кількість українських партизанів і підпільників за різними джерелами коливається від 500 тисяч до 2 мільйонів осіб. Нарис Лариси Іванової та Олега Хусеїнова «Нагорода з неба» про легендарну одеситку-підпільницю, ветерана Великої вітчизняної війни, миколаївського лікаря Надію Козловську.
Наприкінці 1941 року німецькі війська групи армій «Південь» окупували майже всю Україну. Проте ціною величезних жертв радянського народу план Гітлера блискавичної війни було зірвано. Захопивши Україну, німці розчленували її на окремі частини. Більшість української території увійшла до складу Рейхскомісаріату Україна. Це адміністративне утворення включало майже 70% території країни. Прифронтові області Чернігівська, Сумська, Харківська і Донбас підпорядковувалися німецькому військовому командуванню. Галичина разом з польськими територіями ввійшла до складу окремого генерал-губернаторства. Частина Вінницької та Миколаївської областей, Буковина, Ізмайлівська та Одеська області отримали назву Трансністрія та були віддані Румунії. До наймасштабніших оборонних боїв, які точилися на території України, історики прираховують оборону Києва, яка тривала з липня по вересень, 250-денну оборону Севастополя і героїчну оборону Одеси.
Одесса была оккупирована румынами, а порт и аэропорт заняли немцы. Вот. И перед этим, ну, сильная бомбежка была, все, и мы все прятались в шахты. Вот. Прятались мы в шахты, потому что невозможно было, бомбили страшно.
И мы тоже, папа и два брата были на фронте, забрали сразу. А мы с мамой перешли в шахту. Вот. Ну, я так изучали немецкий немножко, все. Командир меня говорит, уже когда оккупировали, но Одесса 73 дня держала оборону. 73 дня. И шли наши такие красивые ребята, моряки. Было так написано у них «Дон Берлин». Ни один не вернулся, бедный. Ничего. Этих бедных евреев. Еще у меня подружка была такая, мы вместе сидели с ней за партой. Вели на расстрел. Спасти, конечно, я не могла. Мы все стояли в сторонке, только плакали. Вот. Ну, и командир отряда говорит мне: знаешь, Надя, что? У меня есть к тебе задание. Я говорю: какое? Ты должна устроиться работать в аэропорт к немцам.
Героїня нашої розповіді народилася і виросла у місті Герої Одесі. Перші дні війни на фронт пішли батько і обидва брати Надії Степанівни Козловської, більш відомої одеським підпільникам як Надійка Колісниченко. Від повітряних атак одесити ховалися у катакомбах. Туди ж вирушила і родина Колесніченків. Проте доля приготувала для 18-річної дівчини зовсім не дитячі випробування.
Мне нужно, мы привозим ваших пленных, берем в румын. И мы им привозим на планировку аэропорта. Тебе такое задание. Ты утром выходишь к 8 часам, и ты должен переписать, сколько человек привезли. Ни фамилии не надо нам, ничего. Нам нужно только количество людей. И через 10 дней ты должна в тюрьму румынам заплатить за этих. Мы даем тебе деньги, ты должна завести в тюрьму деньги за пленных. Это румынские пленные. Наши пленные, но в румын они сидели в тюрьме.
Кожного ранку для робіт на аеродромі приганяли десятки військовополонених. Цим скористалися підпільники. Надійка приглядалася до них, спостерігала за тим, кого вважала надійним, і пропонувала тікати. Надія Степанівна добре пам'ятає кожного врятованого, проте перший раз, коли чиясь доля опинилася в її руках, вона навіть якби й хотіла, не змогла б забути ніколи.
Но сразу мне бросилось лицо. Мужчина был как папа мой. И с ним мальчик, такой, как я. Лет 18, может, на год. И я так посмотрела, начала с ними разговаривать, все. А потом говорю: вы знаете что? Вы не хотите перейти, говорю, к партизанам? А они говорят: а как?
А я говорю, я узнаю, вам завтра скажу. А боюсь, чтобы меня не предали. Немцы же не расстреляют и даже. Она говорит, хорошо, ну как? А я говорю, вот лесополоса идет, вы ходите туда по нужде все. Дальше ничего нет. Лесополоса и просто поле. Я говорю, в часов 8 вечера вас будет забирать, приходить человек, вот, и вас будет забирать. Хорошо. И вот я их сагитировала. Было очень страшно, конечно. Вот. И что вы думаете? А рабочий день, он сказал, будет с 8 до 3. А уезжают они в 5. Считать больше не надо, только когда приехали. Думаю, ну хорошо, слава богу. Никто их не считал. Привезли их. Там румыны открыли ворота. Их, как говорится, разгрузили, и все. Там же уйма было людей. Ну, потом, значит, начала присматриваться еще, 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 и так по одному. Почему? Потому что очень боялась, чтобы меня не предали наши. Вот честно говорю.
Загін «Шахта Червона» під командуванням Баркалова і Дзюдо здійснював диверсії на залізниці і в порту, проводив операції зі знищення зрадників, рятував військовополонених і переправляв іншим загонам чисті бланки німецьких документів, які добувала вдень струнка і дуже небагатомовна дівчинка Надійка Колісниченко. А вночі разом з партизанами розвідниця виходила на патрулювання. Переступаючи через трупи людей, яких окупанти не дозволяли ховати, партизани захищали фашистів від розгніваних одеситів, тому що за наказом німецького командування за одного вбитого німця розстрілювали 100 мирних громадян, а за одного мертвого румуна розраховувалися своїм життям 80 одеситів.
Так я у них проработала 2 года. За 2 года 19 человек я отправила в шахту. Вот. За 2 года. Вот. Потом, значит, получилось так, что Одесса начала отступать. И 10 апреля в 5 часов утра наши войска заходят. Грязные. Такая была грязь невозможная. Какие-то истощенные, и пить просят. Страшно. Мы все, и молодежь, и старшее поколение, все вышли на подмогу.
В ніч на 10 квітня 1944 року група радянських військ під командуванням генерала Плієва прорвала оборону німців в районі Татарки і Дальника. О 5 ранку їм назустріч виступили партизани, зокрема загін «Шахта Червона». В цьому бою Надійку Колесніченко було важко поранено. Роздроблені снарядом стегно і нога сильно нагадують про себе і сьогодні.
И вот за этот бой я получила на первую награду 20 лет за боевые заслуги. Вот я ее даже с этой стороны не ношу, потому что самая мне дорогая. Вот она. 20 лет я ее получила.
Минув час. За розподілення молодий лікар-стоматолог Надія Степанівна Колісниченко у 46-му році приїхала до Миколаєва. Тут зустріла свого чоловіка Карла Петровича Козловського. Вже у Миколаєві народилися її дві доньки, троє онуків і п'ятеро правнуків. Їх спільний з чоловіком медичний стаж налічує майже 100 років.
Около 60 лет. Вот он у меня вот таким умер. Не дожили года. Вы знаете, это такая травма, я вам передать не могу. Во-первых, мы очень хорошо жили. Очень хорошо. Он ездит по районам с Ляписом. Может, Ляписа слыхали такой. Это не Шура Ляпис, а отец. Он работал фтизиатром, он ехал по неделе, по две в села выявляли туберкулез. Сразу больных забирали, лечили, выписывали лекарства. Ну, так было при советской власти. Вот. Это сейчас вот люди умирают от всего.
Друга світова війна, яка тривала з 1 вересня 1939 року по 2 вересня 45-го, була найкривавішим військовим конфліктом в історії людства. У війну були втягнуті 61 держава світу і 80% населення Землі. Військові дії велися на територіях 40 країн. Війна коштувала людству майже 70 мільйонів життів, з яких 5 мільйонів 300 тисяч – це були українці. Тобто кожний шостий житель нашої країни загинув в кривавій м'ясорубці. Більше 2 мільйонів громадян України вивезли для примусової праці до Німеччини. Гітлерівська армада зруйнувала вщент або частково понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Безпритульними залишилися майже 10 мільйонів людей. Минули роки. Людство не змінило відношення до цієї трагедії. Але сьогодні письменники і філософи вважають, що Велика Вітчизняна знищувала життя взагалі, знищувала особистості і долі людей на декілька поколінь наперед.
Надія Степанівна ж вважає, що все життя, власне, її, наче хтось охороняє. На своєму життєвому шляху вона зустрічала і зустрічає тільки добрих і чуйних людей. Як і у кожного, в житті героїні нашої розповіді були і горе, і радість. Але доля була лагідною до ветерана Великої вітчизняної війни Надії Степанівни Козловської. Можливо, всі ці роки 19 людей, яких вона врятувала від смерті, тоді в окупованій Одесі, молилися за її щастя. Молилися за те, щоб ця дівчинка ніколи не розучилася посміхатися.
65 років над нашою країною мирно сходить сонце, і три покоління українців не чують гарматних вибухів. Це щастя здобули для нас ветерани Другої світової війни ціною власних життів. Нарис Лариси Іванової і Олега Хусейнова «Листівка до свята» про миколаївську жінку, яка за мужність і героїзм отримала орден Червоної зірки, медаль за Сталінград, орден Богдана Хмельницького, про лейтенанта медичної служби, яка врятувала сотні життів, Людмилу Яковлеву.
Тендітна миколаївська дівчинка бігла містом, посміхалася сонцю і притуляла до себе диплом про закінчення медичного технікуму. Завтра молоденька фельдшерка отримує розподілення у Савранський район Одеської області і почне самостійно лікувати застуду і виписувати проносне. Людмила Яківлівна Яковлева добре пам'ятає те спекотне задушливе літо, останнє мирне літо її юності.
Ехали через Новый Буг, когда отступали. Это мы ехали через Новый Буг. Это с Первомайска же. Я же была в Одесской области там. И оттуда, когда войска отступали, ехали через Новый Буг. Ну и я бросила тогда открытку, что я в армии, чтобы они не беспокоились, что я это. А они не получили, как тогда почта работала. Они не получили, конечно, и они не знали 3 года вот обо мне, что со мной, что я живая или нет. И они считали вот меня погибшей, и старший сын был ихний. Мой брат 19-го года, он погиб первый день войны.
Молода фельдшерка почала свою самостійну медичну практику та замість лікування застуди виносила поранених з поля бою, перев'язувала солдат, а коли нема чим було перев'язувати, затуляла рвані рани маленькими дівочими долонями.
Вначале на машинах отступали. Мы на разных же машинах ехали. И вот говорили, что там мы видели наши машины, ехали, все.
А потом уже тут такое было, что бьют по машинам, тут перед тобой уже взорвалась машина, тут нет. И моя Вера Федоровна, я сидела наверху, а она, я начала рассказывать это. Она потом меня оттуда, с этого, стащила с машины. Говорит: иди, садись рядом. А где тут рядом? Все равно втроем мы сели. Она меня вот так, как остановились, бьют, поэтому мы прыгаем с кабины. И где-нибудь во овраг или где-нибудь за чего-нибудь прячемся, она меня тянет. Давай, умрем там вместе.
У складі 23-ї мотострілкової бригади лейтенант медичної служби Людмила Яковлева воювала на Ізюм-Барвенковському напрямку. Саме там, де три армії потрапили у котел, з якого майже не було виходу. Армії і тили з кровопролитними боями проривалися до річки Сіверський Донець. Через півстоліття Ізюм-Барвинковський напрямок історики назвуть долиною смерті, тому що ще довгі весняні дощі змиватимуть людську кров з землі.
А потом ехать, наша машина едет, а тех уже не было машин. Те уже, вот этот доктор Кац тоже на машине ж был. Он говорил, что это самое, их машина уже взорвалась, их расстреляли уже. А он шел уже, шел и с пистолетом и ступил на нашу эту, на крыло нашей машины. Держался за дверку и ехал с нами уже тут. Ну, его куда-то ранил, я не видела, я сидела же. И он взял с пистолета себе в голову и упал. И все, он застрелился. Ну,